Чернівецька виборча комісія визнала Олександра Мадеєм депутатом міської ради незаконно. До такого рішення дійшли члени комісії після того, як колишній регіонал подав скаргу до ТВК. Нагадаємо, 29 травня Рада позбавила повноважень депутатства Віталія Михайлішина. Наступним від списку регіоналів став Олександр Мадей, який вийшов із лав цієї політичної сили у лютому 2014-го. Здав своє посвідчення, але все ж таки претендує на депутатство. Спочатку засідання ТВК перенесли, згодом таки визнали його депутатом. Та Олександр Мадей вважає рішення ТВК незаконним. Визнають свою помилку і члени комісії.
У зв'язку з тим, що ми, керуючись 10-м роком, забули перейти на 11, на 14 рік. Тобто ту поправочку ми не учли.
Представники ТВК запевняють, у телефонній розмові з керівництвом Центральної виборчої комісії визначились виправити помилку, адже голосування було незаконним. Хоча і теперішнє їхнє засідання також неправомірне, вважає секретар комісії Петро Поліщук. Члени ТВК повинні були зробити наступне.
Дочекатись розгляду цієї заяви, скарги його в ЦВК. ЦВК повинно дати нам свої зауваження, ми повинні їх нормально розібрати так, як воно повинно бути. Чому така спішка сьогодні була? Я можу тільки догадуватись, а так конкретно сказати не можу. Але комусь, видно, дуже потрібен голос в нашій міській раді.
Проте, як запевняє Петро Поліщук, на членів комісії чинили тиск, щоб вони голосували саме так. І їхній поспіх пояснюється просто.
Сьогодні ви бачили, як партія регіонів і комуністи практично значить, знехтували всіма порядками, законами і протягнули таке своє рішення, яке вони порахували за необхідне провести. Я рахую, що це засідання пройшло з порушенням всіх чинних норм і законів, тому що порядок денний був не затверджений.
Відомо, що ЦВК до результатів голосування не має претензій, а тільки до самого рішення. Та чи законно визнаний колишній регіонал Олександр Мадей депутатом, дізнаємося після висновків Центральної виборчої комісії.